Привіт, привіт, мої любі крихітки! Ви сьогодні вже проснулись? Мамі зранку посміхнулись? Я вас радо всіх вітаю! Настрій гарний кожен має. Я сподіваюся, що у вас дуже гарний настрій. Малята, погляньте, хто до нас завітав. Ви впізнаєте, хто це? Давайте з нею привітаємося. Привіт, привіт!
Привіт, друзі!
Малята, цибулька мені розповіла, що прийшла до своїх подружок. Ви пам'ятаєте, ми з вами садили цибульку? Давайте поглянемо, яка ж вона виросла. Малята, погляньте, яка гарна виросла наша цибулька, яка вона стала велика і красива. А була така маленька, ось погляньте на фото. Бачите, яка вона була маленька, коли ми її тільки но посадили? А тепер вона пустила ось такі листочки. Та погляньте, які гарні великі корінчики. Діти, вона така виросла гарна, тому що ми за нею доглядали. Ми ставили її ближче до сонечка, поливали її. Ось погляньте, які в неї гарні листочки. А скажіть, а якого вони кольору? Так, вони зеленого кольору. Молодці. А ще, малята, ви знаєте, що наша цибулька має дуже багато вітамінів, тому вона дуже корисна. З неї можна робити салат, можна просто відщипувати листочок та їсти. Діти, то за чим ми сьогодні з вами спостерігали? Пригадайте. Молодці, за нашою цибулькою. А що потрібно для того, щоб вона ось така гарна виросла? Правильно, поливати і ставити ближче до сонечка на підвіконня. А яка цибулька виросла у вас? Мені дуже цікаво на неї поглянути. Шановні батьки, розвивайте спостережливість ваших дітей, виховуйте в них працелюбивість. А ще разом з малюками зріжте цибульку та зробіть смачнющий салат та смакуйте з задоволенням. А ще я вас попрошу зробити фото вашої цибульки, або де малюки нею смакують, та надіслати мені у вайбер-групу. До нових зустрічей!